Вітаємо на каналі XSPORT. До вашої уваги огляд матчу Шахтар Антверпен. Це була дуже важлива зустріч для нашої команди, тому що ми можемо собі гарантувати плей-офф Ліги чемпіонів УЄФА. Це топовий турнір в Європі, який може допомогти нам заробляти гроші в цей непростий період і взагалі здобувати авторитет серед європейських команд. В принципі, Шахтар дійсно молодець, вони можуть грати в футбол. Ми бачимо, що наші талановиті українці пропагандують дуже класний і тактичний футбол. А головний тренер Маріно Пушич змушує грати в його саме гру, і ми це бачимо неозброєним оком. У Антверпена дійсно проблеми, в них нуль очок, вони без Ліги Європи. Шахтар вже в Лізі чемпіонів може показати далі свої якісь моменти в плані матчів та гри, але Ліга Європи 100% буде в Україні для донецького клубу. Ліга чемпіонів буде залежати від матчу Барселона-Порту. Барселона повинна перемагати Порту, і у Шахтаря буде більше шансів. Ну і потім Шахтар повинен непогано зіграти з Порту, і це шостий матч, останній матч, крайній матч в груповій стадії, група H, Ліга чемпіонів. Можу відзначити таких футболістів, як Судаков, як Сікан, як Різник. Дуже багато корисних дій на футбольному полі було в матчі з Антверпеном. Ван Бомель намагався щось вдіяти на футбольному полі. Це дійсно легендарна особистість як гравець, але в плані сьогоднішнього результату дійсно було дуже і дуже непросто. Антверпен – команда, яка може нав'язувати боротьбу Генку, навіть Брюге, але ось Шахтар навчився грати. І я чув, що дуже багато позитивних відгуків стосовно роботи нового головного тренера Шахтаря. Це дійсно абсолютний факт, тому що Ван Ловен, від нього було складно щось почути, щось зрозуміти. Гравці не розуміли, що та до чого. Тому радіємо перемозі цій разом. Слава ЗСУ! Дякую вам за цей перегляд, за вашу активність. Підписуйтесь на канал та напишіть своє бачення в коментарях. Почуємося!